Вітаю! 29 червня 2025, місто Рівне, Україна. Вирішила зробити огляд тих сортів, які на сьогоднішній день іще є в мене на грядках. Відповідно, це або середньопізні сорти по каталогу, або пізні сорти. І показати не тільки велику ягоду, а яка остання ягода в сортів, тому що, ну, зазвичай хочеться на цілу руку показати, яка вона 50 грам, а що ми збираємо в самому кінці, лишається зазвичай за кадром. Ну, в мене те, що є, те я й буду показувати. <laughs> Мій канал як хочу, так і знімаю. І так, на сьогодні, 29 червня 2025, північний захід нашої країни. В мене на грядочках маємо. Так, <laughs> не попідписувала, бо після сьогоднішньої ночі, чесно кажучи, вже нічого підписувати не хочеться. Ось такі останні будуть сорта Талія. Так, це сорт Талія. Це сорт Крістіна. Ну, там є ще мілкіші, зовсім малюнькі. Ось такі. Це сорт Каденза. Новий сорт з пізніх. Ось такі вони. Ще буквально самі останні, там ще дозрівають. Самі останні ягідки в нашого гіганта смачнючої ягоди Коріта. Ой, так хочеться перевернути, а вона не хоче. Ось така ягодка. Це сорт Коріта. Це самі останні в неї ягоди, які є на кущі. Менших там уже нема, там вже нічого не залишилось. Ось це найменша ягода коріти. І як ви бачите, до сьогоднішнього дня вона ще є на кущиках. Галія Чіф, ось така найменша ягода. Вона дуже світлого кольору, але дуже смачна ягода. Галія Чіф. І на сьогоднішній день я знайшла в себе єдину дозрівшу ягоду Мальвіна. Ось це перша ягода.
Мальвіна. Це пізній, саме пізній сорт полуниці. І з вами хочу, так як тут примостилася, <laughs> примостилася біля сорта Альтес. Хочу з вами вибрати сорт і ще раз скуштувати Марієка. Як ви бачите, вона теж дуже довго дозріває. Я не знаю, коли вона дозрівша, щоб її скуштувати. Ну, ось дивіться, я покажу вам китицю, так? Дивіться. Оце Марієка. Нічого не позмерзало? Ну це ж неможливо чекати, скільки воно буде дозрівати. Не знаю. Можливо, це моє таке відношення. Давайте ось цю знімемо ягідку. Так, щось я її відірвати не можу. О, без хвостика відірвала. Ну, хай буде. Ну, дивіться, оце Марієка на сьогодні. Тобто вона практично плодоносить разом з Мальвіною. Ось такі зараз ягоди на Мальвіні. Ось такого плану. Це одненьку знайшла стиглу, щоб зрівняти з Марієкою. Чому? Тому що це один той самий селекціонер вивів і Мальвіну, і Марієку. Так, тут, ну, вона темна, але невідомо, чи вона вже достигша, бо вже брала на огляд не достигшу. Давайте оцю візьму. Щось важко відривається. Так. Це сорт Марієка. Ну що, буду казати, як є, як завжди, я це кажу. Покажу вам всередині. Взяла ножика. Покажу вам ягідку, покоштую і розкажу, яка вона є. Ну що, з галіячів почнемо. Світленька ягода всередині. Ось така. Насичений смак. З розряду солодких. Є якийсь присмак, такий дуже приємний, освіжаючий. Сорт Галія Чіф. Не розповсюджений абсолютно сорт. Можливо, із-за того, що вуса він дає дуже погано. Ну і сам сорт такий, він, ну, взагалі не промисловий. От від слова зовсім. Це чисто як для себе посадити смачну ягоду. Так. Далі у нас Крістіна. Ось така ягідка Крістіна. Зараз покуштуємо, яка на сьогоднішній день Крістіна. Ось така вона всередині.
Ну, як на сьогодні, вона вже навіть чомусь в мене з'явилась кислинка. Хоча сорт непоганий, смачний, але в мене не росте від слова зовсім. Так, сорт Талія. Середньопізній сорт. Ось така вона. Я б сказала, дуже тугенька, але має дуже цікавий букет такий смаковий. Знову ж, ягода зовсім не промислового характеру. Або як колекційна, або як дачний варіант. Хоча вона поїде на великій відстані. Немає такої м'якої ягоди з цих всіх, з пізніх і середньопізніх, наскільки я помітила, щоб вони були, ну, скажімо, найм'якшою ягодою, яку я зустрічала в себе на городі при всіх моїх вирощуваннях і перебираннях сортами, це був маршал. Це ягоду тільки, ну, хіба що ротом їсти <laughs> з грядки. <laughs> Вона взагалі нікуди не поїде, вона як квача. Так, сорт каденза. Ось така ягідка. Це з останніх ягідок. Зараз покуштуємо. Хочу сказати, що у нас практично кожен день дощі, тому може мінятися і смак, і те, що я зараз розповідаю від інших оглядів. Але я кажу так, як є на сьогодні. Каденза. Ну, як на мене, це на зараз це самий смачний сорт. Сорт з солодких, але має не те, щоб кислинку, а таку як фруктовий якийсь такий вміст. Досить щільна ягода, дуже глянцева, гарна ягода. Так, ну що, коріта. Ну, вона реально була, ну, занадто солодка. <laughs> З розряду занадто солодких. Так, зараз розріжемо. Це вже остання ягідка, яку я знайшла на городі. Ось така вона всередині.
Угу. А смак той самий. Смак залишився навіть при дощах. О, доїм. Дуже смачна. І дивіться, вона, ось це вона при дощах лежить. Як ви бачите, вона взагалі не маже руки. Ось така вона. Сорт Коріта. Ну і що ж, два наших виновця <laughs> нашого огляду. Сорт Мальвіна і сорт Марієка. Один і той самий селекціонер, ще раз нагадую. Щільна ягода, дуже щільна ягода в сорта Марієка. Щільна ягода в Мальвіни, але ось саме в цієї ягоди вона, ну, якби така, ну, відчувається м'якість якась. А ця взагалі щільна, щільна. Ну що, покуштуємо Марієку все-таки. Заїжджала подружка, вона їй дуже сподобалася. Сама Марієка, хочу сама ще скуштувати. Хоча у людей різний смак, правильно, того ми і різні платічка обираємо. Так само і сорти полуниці за їхнім смаком. Ось така вона всередині. Коштує. Смак явно змінився з тих пір, як я її брала на огляд. Дуже такий великий букет в ній, але кислинка, як на мене, присутня. Не скажу, що вона ось кисла і несмачна. Ні, я цього не скажу. Мені подобається сам смак. Єдине, що вона настільки довго стигне. Кому треба дуже пізній сорт, ви бачите, практично з мальвіною. Не знаю, не скажу вам на рахунок врожайності. Ну, бачу, що в мальвіни ще менша врожайність, ніж в Марієки. Пізні сорти взагалі грішать цим всім, що саме врожайність у них дуже низька. Але хто не хоче вирощувати нейтрали, будь ласка, є пізні сорти. Оце вона скільки при дощах пролежала, кожен день дощ, і в мене відкритий ґрунт, ніякого накриття. Ось, будь ласка, ось такий вона має вигляд.
Ну, смачний сорт. Відношу до розряду смачних. Ну і що? Мальвіна. Тарам-тарам. Розрізаємо. Дивимося всередині. Ось така вона всередині. Запаху взагалі не чую, чесно кажучи. Або вже перебила іншими, що явно <laughs> мають сильний. Ну, або вітер дуже сильний. Мальвіна. Як на мене, це моя суб'єктивна думка, на сьогодні має досить кислоти, отак як я Марієку коштувала при першому огляді. Дуже кислий. Дуже схожі ягоди по структурі, тому що всередині вона йде така дуже тягуча, така густа, сама по собі всередині. Вона не рідка. І ось бачите, вона як мармелад просто. Ось така. Смак є, насиченість є, запаху не відчуваю. Чесно, <laughs> і дуже важко, коли ти очікуєш від ягоди чогось такого, чого ти наслухався в оглядах і всіх відгуках і так далі, а твої відчуття трішки інші. У всякому разі, це досить сорт поширений, його дуже багато людей вирощують. Ну, напевно, не дарма. Я свої висновки вам сказала, вони є суб'єктивними. Сорти, звичайно, я буду обирати собі ті, що мені найбільше підходять, які найбільше сподобалися, як для себе, так і, можливо, розглядаю варіант в слідуючому році на ягоду. Але от, поки пізні сорти дозрівають, <laughs> якби я не обривала нейтрали, я б на них вже збирала другу, а то й третю хвилю врожаю. Розумієте? <laughs> Отак. Отак воно. І ще якщо на одному невеликому просторі посаджені різні сорти, воно то класно, що ви розтягуєте плодоношення, але є проблеми з доглядом. Але це, якщо вам цікаво, в інших відео <laughs> пишіть свої питання. Набереться питань, буду відповідати. У всякому разі поділюсь тим, чим я знаю. Чого я не знаю, я не кажу. Я орієнтуюсь на тому, на чому я вирощую, ті сорти, які я вирощувала в себе, які вони дають смак, як вони себе почувають в мене на ділянках. Ось цим я можу і поділитися. У всякому разі, ягоду, як для себе, як для сім'ї, як на продаж варто вирощувати. Так, багато морочок, заморочок, але ж вона смачна. Обирає кожен сам свій сорт. Всім гарних врожаїв, гарних підборів сортів на своїй ділянці. Все буде Україна. Дякую.